Вітаю, друзі! Сьогодні 5 січня, з вами Валерій Клочок, і в мене для вас, для нас усіх є дуже гарна і хороша новина. Пентагон пошкріб по засіках і знайшов ще й 4,2 мільярди доларів, які може використати для допомоги Україні. Ну і, звісно, є й погані новини, тому і про них буду говорити. А погана новина в тому, що у нас несеться по ЗМІ зрада, і, мовляв, Білий дім сказав, що він не буде допомагати Україні на тому рівні, на якому допомагав у 2022 та 2023 роках. Зараз про це все вам розповім, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям, не забудьте натиснути на дзвіночок, ви не пропустите останнє відео. І так, поїхали. Все ж таки розпочну з заголовків, які несли зраду сьогодні в ЗМІ, і фактично всі телеграм-канали, і в мене Фейсбук пишуть про те, що ну а ти знаєш, вже Америка сказала, що не буде нам виділяти гроші, як то виділяла раніше. Ну, я читаю заголовки, які звучать сьогодні наступним чином. США не будуть надавати військову допомогу Україні на рівні 22-23 років. Названа причина. І все, крапка. Третій заголовок, другий і третій, то вони схожі. США не надаватимуть підтримку Україні на рівні 22-23 років, названа альтернатива. США не підтримуватимуть військове фінансування України на минулому рівні, адже в цьому немає потреби. Про це сказав Міллер. Ну, є такий Меттью Міллер, речник Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, він працює там з 23-го року на цій посаді, доволі, грамотний чиновник, який буквально вчора давав величезний брифінг, я його весь переслухав, перечитав. Стенограма цього брифінгу є на сайті Білого дому, тому інформація, яка зараз озвучена мною буде, вона абсолютно відповідає дійсності. Це можна дуже легко перевірити. Я витратив трішки часу для того, щоб вам скоротити цю роботу, тому дякую, що ви зараз мене слухаєте. І так, Меттью Міллер, відкриваючи прес-конференцію, говорив про те, що наступного тижня Блінкен, держсекретар США, відвідає низку країн – Туреччину, Грецію, Йорданію, Катар, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівську Аравію, Ізраїль, Західний берег і Єгипет для зустрічі з іноземними колегами. Ну, серед інших питань він буде в тому числі там говорити про проблеми, які зараз є в Ізраїлі на Близькому Сході, в тому числі про Україну. І серед цих країн він назвав Грецію, Меттью Міллер я маю на увазі, про те, що Блінкен там буде говорити про можливу надану нам допомогу Грецією. Конкретно яку він не назвав, але в тому числі говорив про захист регіональної морської безпеки, тому що, Греція, так, вона там замішана в певних схемах, які не дуже привабливі для України, тому я думаю, що Сполучені Штати Америки рекомендуватимуть їм цього не робити, що стосується, до прикладу, перевалки російської нафти. Це зовсім окрема історія, тому я не буду на ній дуже зациклюватися і все ж таки повернемося до України. Питання по Україні лунало не одне під час цього брифінгу. Ну, я виділив основні, щоб вам не забирати багато часу. Перше запитання по Україні було саме про фіндопомогу. Запитували у Меттью Міллера, коли це врешті-решт вирішиться, тому що журналісти США дійсно стурбовані цим питанням. Головна апеляція Міллера була до Конгресу. Він сказав, що і Білий дім, і Пентагон, Ну, як я вам сказав на початку цього відео, готові надавати Україні допомогу, але ну, дійсно грошей треба більше. Ну, йому також ставили в вину те, що війна на користь Росії набуває фактично реальних показників в Україні. І Україна, мовляв, зазнає поразки. Яка була відповідь Міллера про те, що Путін не досяг своєї мети, і я вам наведу цитату. Я зроблю декілька цитат, щоб бути максимально точним. Зокрема, Меттью Міллер сказав, що Путін розпочав це як тотальну загарбницьку війну, де він хотів захопити Україну. Він її не захопив, друзі. Далі він продовжує. Він хотів усунути уряд від влади, не усунув. Він хотів включити Україну до складу Росії, не включив. Україна не тільки змогла запобігти цьому, що зараз усі сприймають як належне. Ну, дійсно так, мовляв, ми ж молодці. Але й зовсім ні, це було дуже невирішене питання на початку цієї війни. Тобто він говорить, що навіть в Білому домі не було зрозуміло, як ця війна може розвиватися. Але Україні, як він каже, вдалося повернути приблизно половину території, яку Росія захопила в перші тижні війни. І завдяки успіхам, яких Україна зробила для відкриття Чорноморського шляху, а тут звертаю вашу увагу, єдина риторика, яка зараз лунає від офіційного Києва і від Білого дому, саме про Чорноморський регіон. І так, відкриття Чорноморського шляху та вигнання російського флоту з певних частин Чорного моря, це дозволило нам відкрити зерновий коридор. І тепер ми можемо продовжувати експорт зерна, що є критичним для їхньої економіки, для економіки України, говорить Міллер. І далі він наголошував кілька разів, йому журналісти задавали це питання разів 20 про те, ну яка ж ціль. Він говорить, що Україна вийде з цієї війни незалежною, сильною, з покращеною економікою. І тут якраз щодо спекулятивної фрази про те, що, мовляв, Україні не будуть надавати допомогу, також пряма його цитата. Чому наголошую на цьому? Ну, щоб не було спотворення, тому що дуже важливо, от, знаєте, почути в комплексі, що він сказав, а не вирвано з контексту цитату. Або шматок, точніше, її. Допомога буде скільки, скільки буде потрібно, сказав Меттью Міллер. Це не означає, що ми збираємося продовжувати підтримувати їх, тобто Україну, на тому ж рівні військового фінансування, який ми робили в 22-23 роках. Ми не думаємо, що це має бути необхідним. От якраз по цьому реченню, от по цьому слову, точніше, обрізали заголовки журналісти і їх подавали сьогодні в ЗМІ. А далі він продовжує, тобто я вам зачитую речення ще раз. Ми не думаємо, що це має бути необхідним, тому що мета полягає в тому, щоб остаточно змінити Україну. Ми ж самі цього прагнемо, правда? Якщо використовувати мову, що ви повторили, стати на ноги, це він апелює до журналіста, стати на ноги та допомогти Україні побудувати власну промислову базу та власну військово-промислову базу, щоб вона могла як фінансувати, так і будувати та купувати боєприпаси самостійно. Але ми ще цього не досягли, і тому так важливо, щоб Конгрес ухвалив законопроект.
Коли законопроект про додаткове фінансування, тому що ми ще не на тому етапі, коли Україна може захистити себе сама, спираючись лише на свої власні сили. От де захопана якась собака, перепрошую, в цьому всьому, суть в чому. І саме тому для Конгресу продовжує бути важливим підтримувати Україну, а також для наших європейських союзників та інших у всьому світі підтримувати Україну. Крапка. Я вам зараз нагадаю ще одну історію, яка була в Україні на початку вересня цього року, коли до України призначили спецпредставника з питань реформ Пенні Пріцкер. Це американка українського походження, яка родом з Київської області. Вона давно працює у США на різних посадах, була міністром торгівлі при Бараку Обамі і належить до дуже багатої сім'ї. Вони є співвласниками мережі готелів «Хаят». Ну, вони мільярдери. Ну, лише у статки Пенні Пріцкер оцінюють приблизно в 3 мільярди доларів. Мільярди доларів, не мільйони, друзі. А загалом статки сім'ї там десятки мільярдів доларів. Вони є, наголошую, однією з найбагатших сімей світу. Вона була призначена в Україну для проведення реформ, для того, щоб Америка могла інвестувати, ну, не дотувати, наголошую, а інвестувати свої гроші у військово-промисловий комплекс в Україні. Над цим зараз вони активно працюють, повірте, тому тут ніякої точно зради не буде. Американці зацікавлені в тому, щоб в Україні виготовлялася зброя, щоб ми могли самі себе обороняти. Саме такий проєкт зараз реалізовується в Україні. Саме тому зараз от так працює і Пенні Пріцкер в Україні, вона час від часу тут з'являється. А Пентагон направду знайшов 4,2 мільярди доларів для України. Немає ніякої зради. От просто її немає. Я дякую, що низка журналістів сьогодні про це говорять в позитивному ключі. Ну і шкода, що окремі от такі лише заголовки публікують, як я вам назвав на початку. Так от, Пентагон має 4,2 мільярди доларів для України. Загалом пряма мова звучить наступним чином. У нас є повноваження витрачати приблизно 4,2 мільярди з наявних фондів, сказав речник Пентагону Пет Райдер, і вони їх використають, однозначно так. Але, каже, ми маємо поповнити запаси. Тобто 4,2 мільярди вони візьмуть, але, ну, зрозуміло, що у них стоїть загроза, їм треба покласти їх назад, ці гроші буде, і треба, щоб Конгрес проголосував. Я більш ніж переконаний, що ці гроші виділять, якщо, до прикладу, в Конгресі не буде проголосовано, ну, на найближчий там тиждень, два цей законопроект. Хоча я думаю, що до цього справа йде. Це прямий натяк республіканцям. Що б ви не робили, як би ви не робили. Але ми в будь-якому випадку будемо Україну підтримувати, не лише Україну, а в тому числі і Східну Азію, де розпочинається війна між Північною та Південною Кореєю. Так, я не обмовився, я про це вам говорив ще кілька днів тому, навіть тижнів тому, навіть кілька місяців тому я про це говорив. Зараз це, бачите, здійснюється. Але, безумовно, треба поповнювати запаси, і законопроект має бути проголосований. Це однозначно ж так. І він сказав, що ми активно працюємо з Конгресом, і це пас до Конгресу. На вас відповідальність зараз про те, як ви забезпечуєте і фінансуєте безпеку Сполучених Штатів Америки. Так він зараз апелює до конгресменів і сенаторів.
І щодо Східної Азії, Північної Кореї і балістичних ракет, які, так, як підтвердив Меттью Міллер, в Україні були використані. Натомість, зараз поки що керівництво України дуже обережно це коментує, але думаю, що після коментаря Білого дому швидко зараз виправиться ситуація. Ну, принаймні, очільник Харківської обласної військової адміністрації Синєгубов сьогодні вже сказав про те, що так, Харківщину обстрілюють не російськими ракетами, друзі. Що це означає? Що всі фантазії і міфи про те, що російський ВПК такий дуже сильно потужний, встигає виробляти ракети свої кожного місяця, ну так говорило і Головне управління розвідки, вони розвіялися. Росія побігла з простягнутою рукою до Північної Кореї просити балістичні ракети. Вона не спроможна виробляти їх сама в такій мірі, як би того хотілося. Про це навіть є підтвердження від Міністерства оборони Великобританії. Вони про це так само говорять і констатують. Це дуже серйозна міжнародна репутаційна втрата Росії в очах її можливих союзників. Ну, я розумію, що Північна Корея то про це знала так само, як і Іран, але ж інші країни, як то, наприклад, країни Африки, чи там, до прикладу, країни на Близькому Сході, інші, які співпрацюють із Росією, та ж сама Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, до яких, ну, от їде Ентоні Блінкен, да, чомусь, як виявилося. Я думаю, що не випадкові ці візити. Зараз зазнає суттєвих втрат так само, як має зараз Росія, як пишуть уже іноземна розвідка, і про це говорить, до речі, Меттью Міллер, також, що стосується збільшення мобілізаційного потенціалу на Росії. Тому що Путін ухвалив указ, яким буде надавати громадянство всім тим, хто зараз мобілізується до війська, громадянство Російської Федерації та громадянство членам їх сімей. Ну, це означає, що, ну, направду, не такі великі потужності мобілізаційні зараз у Росії. Хоча Залужний сказав, що Путін мобілізує до літа майже 400 тисяч росіян. Ну, подивимося, де правда, а де ні. Бо часто густо на війні багато туману. Тому тут туман, але те, що я вам все розповідав, друзі, то це правда. Це все є опубліковане на сайті Білого Дому. Тому слідкуйте за новинами на моєму каналі. Я вам за це буду шалено дякувати. Підписуйтесь на нього, хто цього не зробив раніше. Рекомендуйте друзям це робити, аби тут нас, розумної аудиторії, як говорять мої колеги, було більше. Тим паче, канал україномовний, а треба нам розвивати україномовний YouTube. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!